Дорога християнська родина, улюблені браття і сестри, ми чуємо слова відомого українського поета Олександра Богачука, який говорить про те, що найбільш бояться смерті невігласи життя. Ми чули сьогодні проповідника у храмі про те, що смерть – це не є епогей, кульмінація, кінець всього. Що смерть – це перехід із одного світу в інший, але світ для когось благородніший, чесніший, справедливіший, а для когось світ за злочини, за криве життя, за необережність у поводженні, у праці, у думанні, у спілкуванні, у поведінці всього свого часу, як кара. Ми, звичайно, розуміємо, боїмося смерті, хочемо говорити про все на світі, тільки не про неї, але вона приходить і зазирає в вічі. Смерть приходить когось рано, забираючи когось пізно, приходить на подвір'я до квартири, до будиночку, приходить у лікарню, забирає по старості, по хворобі, по пригоді. І порою, як ми говоримо дуже часто, смерть виглядає як нагла. І кажемо: Господи, збережи мене від наглої і несподіваної смерті. Але розуміємо насправді, що наглість – це коли раптово на тебе прийшла повінь, сталося пожарище, коли щось впало звідкись, коли ти оступився, коли ти щось зробив не так, або з тобою так не так повелося життя. А смерть заради того, щоб народжувалися, виховувалися і росли інші, це найвища ступінь, напевно, людства, людяності і справедливості. Смерть заради чогось. Бо навіть один день людського життя достатньо, щоб тут зробити злочин, і щоб потім цілі покоління страждали і терпіли, і поневірялися. І навіть одного достатньо дня життя, щоб врятувати когось, подати руку тому, хто на призволяще покинутий, як сьогоднішній євангельський побитий юдей. І все одно біля нього поруч проїжджав самарянин, який мав не купу законів і постулатів, а мав серце, мав співчуття і врятував його, посадив на осла, помазав його оливою і завіз до заїжджого двору, щоб зцілити. Тобто заради того можна померти. І не, не, не треба боятися цього, тому що рано чи пізно, а може коли ми без пам'яті, а може коли ми надто хворі, повільні, може прийти смерть, зазирнути нам в вічі.
Але, звичайно, ми хочемо життя. І про життя говорити краще, ніж про смерть. Смерть і від варварів, які прийшли з Мокшанських боліт, і прийшли вони не два роки тому, і навіть не десять років тому, а вже чотири століття вони гвалтують, грабують і вбивають нас з вами, наші роди. Цілі села і міста випалюючи і нищучи, депортуючи, тому що вони не мають співчуття, як самарянин. У них лише в голові ненависть і злочинства. Вони хочуть позбавити нас нашої материнської мови, нашої дівочої пісні, нашої бабусиної колискової. Вони хочуть позбавити нас, щоб ми не мали своєї книжки, свого фільму, би ми не мали живого спілкування, і особливо вони не хочуть, би ми, не би ми мали свою молитву, би ми розмовляли з Творцем на тій мові, яку нам дала із молоком грудей мама. Оце захищають воїни, і в тому числі наш Сергій. Не просто захищають квадрат землі, ту чи іншу територію, якийсь певний об'єм міста чи села. Бо розуміємо, що міста мають властивість перебудовуватися, села мають властивість перебудовуватися, сади садяться інші, люди народжуються інші. А це мова. І якщо немає мови, то нема народу. І що ми можемо варті бути в цьому земному світі безликі, коли ми розмовляємо, самі не усвідомлюючи, про що ми говоримо з Творцем? За що ми йому жаліємося? За що ми йому дякуємо і що ми в нього просимо? А сьогодні просимо спокою душі Сергія. І він, дивлячись на свою родину, на своїх побратимів і посестер, на своїх друзів, знайомих, всіх, хто прийшов сьогодні до цього майдану і до храму Божого, просить пробачення. Щоби пам'ятали і не ображалися, що він ось так сьогодні зібрав оцей осінній, холодний, але недільний Божий день. Не зібрав для того, щоб ми зустріли його з перемогою, подарували йому квіти і принесли йому найбільшу вдячність за те, що він з відвагою серця був чесним перед людьми, перед містом, перед Волинським краєм. Каже, не гнівайтеся на мене, що ось так він дивиться з труни тілом, а душею з неба. Соколом летячи у просторі Божі небеса назустріч з Творцем. І молімося за душу воїна і всіх полеглих воїнів, які відійшли з цього земного світу заради честі, правди, заради захисту мови, церкви, заради захисту культури, спадщини, традицій і обрядів українців. Бо ми маємо бути українцями. Бо ми зобов'язані бути українцями через те, що ця земля перетерпіла протягом цих чотирьох століть від московського, московського чоботу, московського варвара стільки у ній крові, певне, на рівні з водою. Тому ми розуміємо, що ця земля священна. І на цій землі має жити священний, єдиний народ.
Якщо хтось хоче прийти до нас в гості, нехай приходить з миром. Вічна слава воїну полеглому новоспочилому Сергію і слава Україні!